Нехай день для добрих людей буде добрим. Частина третя, друге вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Людина Олена Щербань, бренд Опішнянської громади, бренд Полтавщини, бренд України. Хоча, ви знаєте, я не витворювала цей бренд свідомо, но слово модне, і воно означає комплекс цінностей, асоціацій, уявлень, таких своїх особливостей, що, що відрізняє мене, наприклад, або продукт, або якісь послуги від інших, і, і дуже дорогий. Да? Ну, скажу так. Але самі читайте, шукайте, тут, тут я вам не навчителька, якщо хочете. Значить, сьогодні телефонують з самого рання мені гості. Гості потенційні моїх фестивалів, моєї садиби, гості мене, мене, зустрічі зі мною, моїх консультацій, лекторіїв, круглих столів, майстер-класів. Я працюю весь час з людьми. Я щодня працюю з людьми. Я приймаю, буває так, буває до ста дзвінків за день. Це надзвичайно багато для моєї голови, моїх рук, моїх вух. І я тоді, і я тоді просто, просто буваю, ну, просто спустошена від того всього. Тому, будь ласочка, коли ви до мене телефонуєте, будь ласочка, коли ви до мене приходите, шануйте мене тим, чим я зараз вас попрошу. Добрий день, я Олена Щербань. Я з Опішні, я з Полтавської області. Я там фестиваль роблю, борщик там чи коровай, ну нічого, що ви мене не знаєте. Я прийшла до вас, бо я хочу їсти. Добрий день, я прийшла до вас, я така-то, бо я хочу, мені хочеться води. У вас є вода. Я хочу просто посидіти. Можна я посиджу біля вас? Я прийшла до вас вщипнути вашої енергії. Кажіть мені все чесно, прямо я все і так зрозумію, що так. Я хочу екскурсію, я хочу обід, я хочу замовити весілля. Я хочу просто замовити вашу лекцію. Я просто прийшов на тебе подивитись. Іди, я тебе обійму. Тобто варіанти різні, але, будь ласка, сповістіть, щоб я розуміла. Я турист. Мені дуже сподобався пан Олексій, вам величезний привіт. Він каже, прийшов дядько, неділя, я собі приїхала, була на базарі, купила сиру. Думаю, зроблю, діти люблять сирники, зроблю сирників. Та й собі йду з тим сиром, несу ще хлібину під рукою. Відкрила ворота, заїхала, дитина зі мною була. Ну, сидить людина в дворі, клас. Я кажу, добрий день. <laughs> Кажу, хто ви? А він каже просто геніальну фразу, яка повністю, повністю переформатувала мій мозок, мою свідомість, душу, серце на цю людину. Він каже, я турист. Все. Які в мене питання можуть бути ще до людини? Він турист, він щось хоче. Значить, йому треба надати туристичні послуги. Ну, все ж зрозуміло. А потім я питаю, а що ви хотіли? А він каже, я не знаю. Я кажу, зрозуміло, тоді я надаю вам свій туристичний продукт, так, як я собі це уявляю.
І мені здається, нам вдалося, правда? Наш е, дует, діалог, е, у нас все склалося, ми розійшлися по любові і думаю, що ви до нас прийдете ще не один раз. Ще обіцяли з дружиною, з друзями. Я вас чекаю, запрошую. От мене цей формат просто. І Станіслава, вам великий привіт. Е, Якийсь гукає дядько через ворота. Я кажу: "А хто?" А він каже: "Я ніхто". А я кажу: "А нащо мені якийсь ніхто, щоб я втратила свій час?" А він каже: "Та йди сюди". Я прийшла, він каже: "Я тебе обніму, бо ти така сама наживо, як я тебе бачу на відиках". Ну клас, ну клас же ж. Ну клас. Всіх люблю, всіх людей люблю. Е, Хто з живими серцями, з душами, елітних людей люблю, сама елітна, е, сама донька Божа. Е, І тому люблю божичів і богинь, і сама богиня. Оце ж хотіла розказати про учасників, які сьогодні з самого рання мені телефонують з міста Ромен і Роменської громади. Сьогодні позвонило два, дві групи людей, дві саме от з Ромен, Сумщина. І будуть і треті, я цьому переконана. І ви ж мене питаєте, що ж буде на Коровайфесті, так я ж повідомляю. На Коровайфест саме перше, ви обов'язково буваєте тепле взуття. Тому що зимна земля уже в жовтні. Має бути тепле взуття. Запарених набагато менше, ніж заморожених. Пан Юрко Заїчинець, вам великий привіт. Тепер буду цю фразу використовувати. Хай ножки краще паряться. Дівчата, жінки йдуть у спідницях і в хустках, вимога обов'язкова. Мужчини йдуть, посміхаючись. Хто хоче братися до тіста, так як Андрій Калінін, обов'язково має хустку на голові. Це важливо, це треба, це волосся. Ми ваше волосся е, хочемо бачити на ваших голівках під хустками. Нехай воно собі ціленьке приїде і ціленьке з вами поїде. Ми дуже вас просимо. Ми працюватимемо з тістом багато. В кожній хаті, різдвяній хаті, весільній хаті, бездріжджовій хаті є свої відповідальні. Весільна хата Тетяна Вінськовська, Ганна Халімон. Ви відповідаєте за порядок у хаті, за тепло в хаті, за правильно натоплену піч, за те, щоб тісто вчасно ви замісили свої шматки тіста, щоб ви взяли фартухи. Дівчата, Катруся Юр'єва, Людочка Моргіна, відповідаєте за коровайну хату, за бездріжджову хату, за музей живого хліба, за музей звареного борщу. Людочка Будко, Ірина Мартиновська, ви відповідаєте, Андрій Калінін, вас троє, за різдвяну хату, за тепленьку піч, за чистоту, за гостей, які прийдуть до вас, ви їх обслужили. Не просто ви продаєте свій товар, ви, не, ви в мене не продавчині. Ви фестивальні творці, ви творите фестивальне дійство. Вас мають люди чути й бачити, всі мають чути й бачити Будко Людмилу, Лідію Рудь, яка відповідальна і за різдвяну, за бездріжджову хату, і за весільну, порядкуєте, придивляєтесь, як вони там собі, ці молодиці, чи впораються. Вимішуєте кожна шматки тіста. Лідія Рудь, Людмила Будко, Ірина Мартиновська, Андрій Калінін, Катруся Юр'єва, Людочка Моргіна, Тетяна Вінськовська, Ганна Халімон і мама Галя.
І ще й Вермен Віталій вимішує тісто. Такий обов'язок. Можливо, пан Андрій Вікторович Рудь вимісе балябушку тіста. Хоч маленьку, можливо. Ми вас запрошуємо і просимо відпорядкувати, відповідати і за свої виставки презентації, тому що ви готуєте виставки презентації, тіста багато печете, варите, випарюєте, вижарюєте і нам везете, витворюєте. І короваї, й дивні, і верчі, і лежні, і шишечки, і конички, і, і зайчуки, і все на світечку, що там є. Павичики і павичата, і бублички, і слящончики, і все, що там ви навигадуєте. І макарунчики, і макарончики, і безешечки, і коровайчики, і все-все, що у вас там є. І тортики. Я дуже прошу мати дівчатам, тих, кого я назвала, і хто бажаючи теж. Ще Марійка в нас є Шаповал, і ще Катруся з Полтави, коровайниця наша, наша вже член клубу творчості творців, повноцінна коровайниця. Хочу знати ваше прізвище. Напишіть мені, будь ласка, обізвіться. Ви маєте при собі хвартушки, попередниці, у яких ви будете нести тісто. У нас буде центрова макітра у бездріжджовій хаті, щоб її не тягати туди-сюди, вона величезна. І тісто ж на вулиці не вчиниш, треба, щоб тепло було. І от від Катрусі Юр'євої ви наберете тіста повні хвартухи. Можна в макітрах носити, але ви тоді потім з тією макітрою не знаєте, куди її дівати, щоб воно було все ціле в мене. Я хочу, щоб ви прийшли до мене в мій матеріальний ресурс, щоб усе ціле мені залишили. Побилося тільки те, що ми запланували. Ще й пояснили. А хто порадіє від того, що макітра розіб'ється? Пишіть у коментах. Частина третя закінчена. Для добрих людей нехай день буде добрий. Такий балакучий сьогодні день. Але слів іще так багато, так багато. Все, залишу, можливо, на вечір, а можливо, на завтра.